Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні ми зіграємо в настільну гру Ансамбль. Її створили Луїджі Ферріні та Даніеле Урсіні. В Україні її локалізував Gmaes7Days. Дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Подивившись це відео, ви будете знати, як грати в цю настільну гру. Це така гра на асоціації, тому якщо ви любите такі ігри, я думаю, вона вам точно має сподобатись. Тому не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і також писати коментарі. І хочу подякувати Катерині Бортнік, яка підтримує мене на Патреоні. Якщо ви також захочете підтримати мій канал, то посилання на Patreon і на банку є в описі до відео. А тепер йдемо дивитися летсплей.
Ти не думав про те, що коли йде листоноша і несе лист, то собаки на нього гавкають.
Точно. А ви теж так думали? Що цей, коли з собою береш їжу, яку не доїв в ресторані, ти кладеш її в сумочку.
Як і ножик, так.
Я ж оце передавав недавно голубів.
Як передав?
Сьогодні наша команда складається з Катерини, Олега і Миколи.
Привіт.
І мене. Тут правила дуже простенькі. У нас є ось такий трек, на якому є 9 рівнів. І спочатку ми ставимо дві карти. Це називаються карти спомену отам. І одну карту проблеми посередині. У нас є 4 фішки з сердечками, кольоровим боком догори. В чому суть? У нас є карти від 1 до 9, і ми повинні проголосувати за карту спомену, яка найбільше підходить до карти проблеми. От, наприклад, що може поєднатися з цією картою? Ну, не знаю, можливо... А ну, підказуйте мені, що тут може поєднатися.
Та корабель пливе додому.
Або лис приходить на ферму.
<laughs>
І в нас вже думки розбіглися.
Да, вже дві різні думки. Суть в чому? Що ми маємо проголосувати за закриту, не зговорюючись, за однакові карти спомину.
Закрито.
Тобто, щоб ми перемогли і пройшли рівень, всюди має бути, ну, наприклад, карта... <laughs> Ну, нехай це буде карта 2, та?
Микола поміняй.
Якщо ти теж поставиш 2, це означає, що ми пройшли рівень, рухаємо фішку рівня на 3 і ставимо нові 3 карти.
Це буде важко.
А картою проблеми буде та, за яку ми проголосували, там, де буде найбільше голосів. Якщо ми якимось чином провалили голосування, тоді ми перевертаємо цю фішку сірим боком догори, не просуваємо мітку рівня, скидаємо всі карти проблеми і замінюємо їх тією картою спомену, яка отримала найбільше голосів. Ну, тобто все одно це заміняємо, ставимо нову карту і потім забираємо на руку карти, карти голосування. Ну що ж, я думаю, починаю.
Дзенькуємо.
Що ж, думаю, давайте почнемо. Цю карту вже замінимо якоюсь іншою.
<laughs>
Ні в кут, ні в двері.
Точно.
Отож, зараз ми, ну, змовлятися не можемо. Нам треба зараз якось порівняти, а вже як виставимо карти голосування, будемо говорити, чому ми так думали. Ну, давайте. Ти вже готові? Ви вже готові? Зачекайте. Я ще... Що? Угу. Зараз, зараз. Не підганяйте.
Давай, ми вже всі поставили.
Ну та давай.
Окей. Все, раз, два, три. Та ви горе!
Ти що? Ти не думав про те, що коли йде листоноший несе лист, то собаки на нього гавкають.
Точно. А ви теж так думали?
Та.
А я думала, що собаки ще бувають всякі гризуть, ну і часто вони гризуть і там паперчики в домі.
І ти так думав?
Чого тут двойка?
І ще дивися, тут багато білого, багато білого, і тут маленький предмет по центру, і по кольорам вони схожі.
О.
А я думав, що отут великий собацюра. Що більше, лист чи корабель? Корабель більший. І тому я таким чином думав.
Ага.
А ще собаки гризуть корабль.
<laughs> Ну окей,
Пливуть на.
Все, провалили раунд.
виходить, ми провалили голосування, це забираємо.
Лист йде сюди, це скидає.
Лист сюди, це скидається, це теж скидається і ставляться дві нові карти.
Ну тут же має бути очевидно.
Чекай, чекай, це яке?
Я ж взагалі не розумію тут нічого очевидного.
Я теж взагалі. Я не знаю, як ти побачила очевидність.
Ну дай, ну най буде.
Ага, все, тут просто, я думаю, ми по-любому прийшли.
Так. Так, я теж думаю. Давайте.
Раз, два, три.
Все.
Є!
Є. А чому?
Ура!
Тому що тут і <laughs> бумажка такого самого кольору.
Ні-ні-ні.
Просто алігатор нікуди не йде.
Ну то листи в сумочках носять.
Може бути.
Там є ніж, а ножем розрізають конверти іноді.
Так там просто перша карточка алігатор.
Най буде так.
<laughs> Тоже правда.
Ну все, ми
То ми
Так, це
проходимо.
повертаємо і рухаємо.
фішка серця повертається на кольорову сторону. Це повертаємо, це стає сюди, це скидаємо і вже ставимо три карти.
А крокодил теж скидається?
А це буде складніше.
Це сюди скидається.
Та, скидається, всі скидають.
І так, у нас що? Часник, суші і парасолька з щурами, з мишками. Ага, карта проблеми, сумочка. А, добре, ми обговорювати не можемо.
Угу.
Добре.
Треба подумати.
А що там біля часника, я не можу зрозуміти.
Шприц.
А, це якийсь кіл, щоб
Ага.
Це щоб вампірів вбивати.
вбивати. Ага.
А, це типу...
Ага.
Це проти вампірів карточка.
Угу. Ти готовий?
Ну, най буде.
Я теж. Я думаю, що ми пройдемо цей раунд.
Я не впевнена.
Ану. Раз, два, три.
<laughs>
Олег! <laughs> Ану.
Яка була твоя логіка?
А що, вона кладе в сумочку ножик, щоб когось вбити, а тут часник і кілок, щоб вбити вампіра.
Ага. У мене була така логіка, що ви коли ви замовляєте в ресторані суші, не доїдаєте.
Ти що, ножик з собою береш?
Ні-ні, не доїдаєте і кажете, можна з собою. І ви ті суші потім ставите в сумочку.
Ага, і в сумочку. Ну логічно.
А?
А в мене була логіка, що ніж, різати суші і ходити в ресторан на
А.
Теж щось теж таке подібне.
суші.
Різати суші, і там пафосно, і там пафосно. <laughs>
Щось таке.
Добре, ну окей, не
У мене вбивство.
А в тебе що було?
проходить. Що цей, коли з собою береш їжу, яку не доїв в ресторані, ти кладеш її в сумочку.
Як і ножик, так. <laughs>
То що, суші сюди йдуть?
Та, суші йдуть сюди, це скидається.
Та
Все скидаємо.
А вони там перевернули життя чи ні?
Карточок. Так.
Та.
перевернулася, я стала менше.
Капець.
Так.
Що, сонце?
Все, я знаю.
Я готовий.
Я теж думаю.
Ми проходимо.
Я ні.
Ця карточка прям мега вписується.
Вона прям світиться. <laughs>
Дякую.
Добре.
Я догадуюся, що ви поставили. А я щось подумав за тройку, тому що там, типу, як гроза, а тут парасолька.
Хорош. А, я подумав, дивися, сонце кругле, суші круглі.
Дивися.
А, ні.
Сонце тепленьке, і суші тепленькі бувають.
А, ну, а Азію називай там якось країна.
Це восходящого сонця.
Сонце.
Та, якось так, можна. Я би то подумав, а просто українською.
Я так само думаю, типу, от, типу, суші, Японія, типу, перша країна, типу.
Ага.
Де сонечко встає,
І для них, типу, сонце
Ну.
нічого собі.
багато значить, типу.
Ну, ти мені чуть підказала, але ми це врахуємо, дякую.
Гарно прийшли.
Сонце проходить далі.
Пішли.
Четверте, щось дуже легко йде.
Та тихо будь. Вона побачимо.
Зараз буде 5 карточок.
4.
Оп-оп. Так.
Переверни тут зиму лебедя догори дригом постав.
А то лебедь. Я думав, то щось в банці.
Лебеді, лебеді,
А похоже, до речі.
<laughs> Щось порчене.
лебеді.
Окей, сонечко і...
Ну тут очевидно.
А, все, я думаю, да.
Я думаю, я взагалі без поняття.
Готові?
Так.
Погнали.
Микола!
А чо два?
Сонячна погода.
А що, то що, дощ падає?
Сонячна погода.
Тут що, сонце світить?
Там, типу, як протилежне, типу, сонечко, а там дощ.
Що? Угу, ні.
Дитина плаче, де сонечко?
Тут просто файна погода.
От бачите, вже стає нелегко. Давайте далі.
Так, це у нас скидається. Підуть сюди. Раз, два, три, чотири. Будь ласка.
Що там пише museum?
Museum.
Угу.
Угу.
Я готовий.
<laughs>
Очевидно.
Так.
Та. Але це музей, цікаво, в якій це країні.
Так.
Зараз тоді я не знаю, я не готовий зараз.
Ігор.
Не ускладнюй, не ускладнюй просто то все.
Ну, якщо враховувати логіку попереднього раунду,
Не ускладнюй це все.
Архітектура, архітектура.
Yes.
я хотів ставити перше, ви мене збили.
Хто ти?
Подорожі, подорожі.
Мистецтво і там.
Я думав, що то Америка і то Америка.
Ладно.
Але потім ви кажете, не ускладнюй. Я думав, брати логіку попереднього раунду протилежне.
І ми по тій логіці попереднього раунду виграли, по-твоєму, так?
Ігор, ти взагалі.
Йо-майо. Що тут у нас?
Так.
Підвів.
Ой-ой-ой, щось стає складніше.
Угу.
Ну, хтось казав, що дуже легко.
На тому самому рівні, де я казав, що простіше.
Ух ти, гарно.
То відома картина з тими хвильками.
Я готовий.
Та я теж.
Ну окей, окей. Допустим. Раз, два, три. Є! Гарно!
Підказку дали.
Гарно.
Відома картина, тут картина.
А, я думав, що там, типу, знаєте, світло, тепло, сонце і тут теж.
Ну, бачите, логіка була різна, але ми виграли, це добре.
О.
Ух ти, прикольно.
<laughs> Що, у нас п'ятий рівень.
Та я відкрию.
Ну ми добре йдемо.
Хм.
Ну, напевно, я виберу оце.
Я теж думаю на рахунок цього.
Це буде приклад, що зараз будуть всі різні.
Та, думаєш, це кейс. Давай.
Раз, два, три.
Ти настопиш!
Катерина!
Чому ви вибрали 4?
Природа!
Та, природа,
Та природа.
Ти на. Та, умовно.
дика природа.
Американські гірки, як хвиля, бачите, така форма
І тут
А, та ні, ми так глибоко не думаємо.
повторюється.
У нас попроще, та, давай нижче.
Опускайся до нашого рівня.
побачили берег, ага, море.
Так, море.
Добре.
Прірва якась там. Так, це сюди ставиться.
Ну, я зараз підтримую вашу логіку, але для вашої логіки дві карти підходять мені.
Я б сказав навіть три.
Так, окей, тоді давайте якось вже по-іншому думаємо.
Ні, давайте так само.
Може, давайте не будемо говорити?
<laughs> Ну тут явно, явно.
Тут два явно.
Явно, добре.
А ми якось так по черзі йдемо. Спочатку Микола з нами не був солідарний, тепер і потім Ігор, тепер Катя, тепер я.
Ти чого вибрав то?
Тому що тут і пісок.
А де тут пісок?
Тут, ну тут поприємніша погода, чим тут буде. Тут все якось пустиня.
Я беру, що тут багато дерев. І тут
Дай деревко.
Так.
таке виразне дерево.
Ну, то не цікаво.
Ой, чекай, я тут. Я зупиню.
Що, ваше дерево ставив?
Та.
Ого, ми вже на межі програшу.
Та ще два.
То що, мінус серце?
А, один. Ми маємо зараз право на одну помилку.
Окей.
А ми маємо до 9 дійти.
Та.
Так.
Це складно. А від скількох то гравців?
Від двох.
2 до 10.
І тут такі очевидні карточки під те дерево.
Вообще ні. А, то був сарказм.
Угу.
Це дуже очевидні.
То був дуже очевидний сарказм.
Я знаю.
Я теж, я готовий.
Гарно, гарно. А, не можна говорити, але гарно придивіться. Тут маємо пройти, маємо.
Давайте.
Команда. А, добре. Дерево там в каміні?
Так.
Ага.
Дерево в каміні.
Ну та дрова рубають.
Круто.
Того.
Ой, камін лишає. Де той камін?
Дивіться, шостий рівень, до дев'ятого ще близько. Ти вже готовий?
Я не знаю.
Можна методом виключення.
Угу.
Ну давайте, ми з Миколою зробили.
Ладно, най буде.
Добре. Готові?
Так.
Угу.
Ого, 2, 3, 5, 5. А що ви вибрали 5?
Ну,
Я щось.
Та дай.
старий сидить на кріслі качальці біля
Я теж спочатку про
Каміна.
каміна.
то подумав,
Так.
Біля каміна.
Я теж за то подумав, що старий сидить біля каміна.
а потім подумав, що о, лицар теж там біля камінів середньовіччя.
А, середньовіччя.
А що, зараз таких камінів немає в будинках?
Є. А ти, Ігор, що думав?
А він ніч не думав.
<laughs>
Він методом виключення чомусь вибрав іменно оце.
Дивіться, я поясню. Я поясню.
Давай, ми тебе слухаємо.
Дивіться, тут горять дрова.
Так.
Оця штука, як вона називається?
З дерева.
Палітра.
Палітра, вона теж з дерева.
Ні.
По-перше.
Як і лампочка.
І лавочка з дерева.
І лавочка теж, та, тому я вибрав між двох. Але я вибрав ту ще тому, що...
Вона розфарбована.
Ні, що, коли художник малює картини, це прям вогонь.
Вогонь.
Розумієте?
Ні.
Прям вогонь.
Ви уважно подивіться на цю картину, будь ласка.
Взагалі нічого не лізе.
Ой,
Так, у нас є одне право на помилку.
Одне. Я гадаю, що це.
Я між двох вибираю, якщо чесно.
Я теж між двох, але я думаю.
Навіть трьох. От блін.
Я взагалі між п'ятьма. Чи шістьма.
Я вибрав.
Окей, я зрозумів логіку. Я зрозумів, Катя, твою логіку, напевно.
Я теж.
Цікаво, чи Катя зрозуміла свою логіку.
Да.
Готові?
Так.
Бляха!
Та ви що, думаєте, старий сходив в Макдональдс, купив собі бургер і сидить тут і... Та що?
Він годує!
Він годує їжею, хлібчиком.
Годує хлібчиком!
Бургером, бургер.
Там є хлібчик в бургері.
Хлібчиком!
Там немає це його тапочки. Куди де?
Ні, он, чимось жовтеньким годує.
Це чіпси.
Ну, то селище якось більше...
А ви чого вибрали один?
Та.
До чого?
Ну, старі.
В селі сидить, вийшов на лавочку посісти.
Та.
І погодувати.
Ви в селі десь бачили лавочки?
Так.
Та. Біля кожного.
У мене біля будинку лавочка стоїть, щоб посидіти.
Ну, там голуби не літають в селах.
Літають в селах.
Так?
Деякі люди в мене в селі тримають голубів.
Справді?
Замість курей.
Так? Ні, просто як. Я ж оце передавав недавно голубів.
Як передав?
Передав.
Всі живі.
Контрабанда?
Всі живі були.
Ну да, ми, виходить, про...
Можемо змонтувати, що ми п'ятки всі поставимо. <laughs> Продовжимо гру.
Та, давай.
Та ні, ні.
Продовжимо гру.
Та ні, то вже будемо чесно грати.
То відкриємо ще раз п'ятки.
Та чесно вже будемо грати.
То хтось затупить, типу.
<clears throat> Получається, ми програли.
Так.
Але дійшли до 6-го рівня. Я думав, насправді це буде легко. Але виявляється...
А я й думала, що буде важко.
Чим більше варіантів, тим важче вибрати.
Ну та, так.
Тому що люди думають по-різному, і різні асоціації, і всі ми різні, і карточки комусь та підходить, а комусь інша.
Так?
Або бувають дуже близькі.
Ця гра розрахована від 2 до 10, і в принципі зараз на 4 ми зіграли. Ну, мені нормально. Типу, досить прикольно грається на 4.
Ну, я гадаю, що чим більше людей, тим важче, тому що буде більше різних думок і більше інших варіантів і...
Ну, коли ми граємо на більшу кількість гравців, то є більше очок здоров'я, і вони мають оці штуки.
Більше промо.
Можна більше помилятися. На якихось навіть є по два промаха може бути.
Ого. Ну, я не знав цього.
Тому воно плюс-мінус якось, я думаю, балансується.
Можливо.
Мені сподобалась гра, я люблю такі ігри на уяву, на якесь поєднання, на командну гру. І, в принципі, вона така вийшла доволі весела, і це обговорення між раундами, коли люди намагаються з'ясувати, <laughs> хто чого і як подумав, теж прикольно. Як вам, хлопці?
Норм.
Ну, мені сподобалось, дуже гарні картинки на цих карточках. Та й все. <laughs> А що ще доповнити, я не знаю. Ну, дуже гарно. Дуже гарно зроблено.
І, в принципі, от ми зіграли один раз, і хочеться зіграти ще раз, щоб намагатися вже, виграти, далі пройти.
Ви.
Тому дякую, що подивилися це відео, надіюся, воно вам сподобалося. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і щось напишіть гарне.
Поставте лайки.
<laughs> Так. До наступних відео!